У вересні українцям і бізнесу варто чекати від банків багатьох сюрпризів. Тому поговоримо, що будуть робити банки у вересні цього року і чим це загрожує українцям і вітчизняному бізнесу. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро з 5 по 11 вересня. Відео ми записуємо 4 вересня, вийде воно 5 вересня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Finance. Крім того, якщо ви ще не підписані на наш канал, підпишіться, будь ласка, ставте нам лайки. Ну, а якщо у вас і будуть питання, задавайте їх. Ви знаєте, що я буду завжди на них відповідати. Ну, а ми починаємо. І так, питання перше. Чого чекати від українських банків у вересні? Що буде зі ставками за депозитами, кредитами, програма «Національний кешбек» та картковий бізнес, валюта, ОВДП та інші фінансові інструменти, що будуть пропонувати банки своїм клієнтам саме у вересні? Ну, по-перше, ми бачимо з вами, що все ж таки показники інфляції зростають, і зараз вона вже сягнула 5,4% за рік. Це на 1 серпня. І ми бачимо, що все ж таки по динаміці і за серпень місяць ці показники будуть тільки зростати. Тому з точки зору Національного банку, який орієнтується в своїх показниках на офіційний рівень інфляції, хочу ще нагадати вам, що 19 вересня буде правління Національного банку по обліковій ставці, то, в принципі, якщо інфляція зростає, то знижувати ставку з діючих зараз 13% річних, ну, це нелогічно. Тому, ви знаєте, що все ж таки облікова ставка, вона дещо впливає і на ринки, депозитний ринок, і по ставках по кредитах. Тобто це більш-менш такий показник, на який орієнтуються і всі банки теж. Ну і крім того, хочу вам ще раз нагадати, що Національний банк в своїх прогнозах вже переглядав декілька разів прогноз по інфляції, і зараз все ж таки за його варіантом це буде десь 8,5% рік до року. Це офіційний рівень інфляції, хоча він малоймовірний, і ви всі в реальності ви бачите, що відбувається з цінами, вони зростають значно більшим темпом. Але офіційна інфляція, вони прогнозують десь до 8,5% за рік. Тому починаємо з кредитів. Якщо ми вже говорили, що все ж таки є загроза того, що інфляція буде зростати, і крім того, що все ж таки, будемо говорити так, знижувати далі ставку облікову Національний банк не буде 19 вересня, то банкам з точки зору суто економічної не варто зараз знижувати ставки за кредитами, тому що, крім того, що зараз ще й великі ризики, в принципі, сама економічна ситуація вже не стимулює їх до зниження відсоткових ставок. Тим більше, що ми розуміємо всі, що якщо все ж таки будуть прийняті всі рішення уряду, то це збільшить інфляційні процеси в Україні. Чому? Тому що це буде збільшення акцизних зборів, це буде підняття військового збору, це буде ще багато додаткових податків, і все це буде впливати на що? На ціни. Таким чином впливати на інфляційні процеси, на які при цьому Національний банк ніяким чином впливати не може, тому що він не може за Верховну Раду, наприклад, приймати якісь там податки чи інше. Тому, якщо дивитися на ситуацію, то буде по кредитах ставки наступними. По великих та платежоспроможних клієнтам, по яким зараз дуже велика конкуренція між банками саме на залучення їх на обслуговування до себе, тут дійсно вони можуть, ну будемо говорити так, дещо розраховувати на рівень гривневих ставок десь у межах облікова ставка плюс 0,5-2% річних. Тобто це максимум для них, ставки будуть від 13,5 до 15% річних, в залежності від термінів і самих кредитних програм. Це, підкреслюю, саме для таких, ну будемо говорити, найбільших і найплатежоспроможніших клієнтів. Малий і середній бізнес, він буде змушений все ж таки задовольнятися ставками 14,5-18% річних, а за деякими програмами, які більш ризиковані з комерційними ризиками, ці ставки можуть бути на рівні десь від 20 до 25% річних. По держпрограмах вони будуть залишатися поки що на тому ж рівні, тобто 5, 7, 9 і або інші такі ж програми, вони поки що ставки будуть такими ж або дещо вищими, тому що все ж таки банки тут добирають ще комісіями, там іншими платежами, якщо відкривають по таких програмах якісь кредитні лінії, і це буде збільшувати для них дохідність. Але з іншого боку, от єдине, хто може розраховувати на таке достатньо активне кредитування, це аграрії, тому що зараз ми розуміємо, у них є і сезон збору урожаю, і все ж таки вони скоро вже будуть починати новий сів, і таким чином їм будуть потрібні гроші, а з іншого боку, банки розглядають їх як потенційно одних з найкращих клієнтів. Тому саме по програмах аграріях, все ж таки по цим аграрним кредитам, зараз я все ж таки прогнозую і поки що їх збільшення саме і по обсягах, і в принципі коректні відсоткові ставки або по програмах аналогічних 5, 7, 9, або все ж таки там, ну, на рівні там, ну, будемо говорити так, великих клієнтів, тобто десь 13,5-15% річних. Тепер за споживчими кредитами. Ну, тут хочу сказати, що, по-перше, буде залишатися дуже великий розкид по процентних ставках, тому що це вже залежить від того, яка база фондування у кожного з банків. І тому, будемо говорити, тут розклад може бути такий від 15 до 60% річних та вище. Це, будемо говорити так, якщо перерахунку річних. Але якщо говорити з точки зору все ж таки реалії, того, що конкуренція зараз і на споживчому ринку між банками велика, то все ж таки я прогнозую, що ці ставки будуть в коридорах від 20% річних до 40% річних. Ну і крім того, що враховуючи, що зараз ви бачите якраз перед вами таблиця обсяг операцій НБУ з регулювання ліквідності банків, І от зараз все ж таки надлишкова ліквідність у банків вона є. Вона, ви бачите зараз по цій таблиці, від 325 до 375 мільярдів гривень. І таким чином, це саме розміщення в депозитні сертифікати Національного банку, тобто ресурси у банків є. А якщо ресурси є, то в принципі клієнти можуть розраховувати на достатньо обсяг кредитування. Єдине питання, на яких умовах з вами будуть готові працювати банки. Тому не стоїть питання, що у вас неможливо вас кредитувати, стоїть питання, на яких це умовах буде відбуватися саме з вами, якщо це споживчі кредити, або з вами як з бізнесом, якщо ви юридична особа. Ну, а щодо валютних кредитів, то за умови обмеження Національного банку по валютних операціях зараз по них умови сильно не змінюються, і тому у вересні не буде якихось змін по саме валютному кредитуванню. Тепер, що стосується депозитів та вкладів. Перше, з одного боку, ми бачимо, що все ж таки банківська система докапіталізована, надліквідна, ми вже казали про це, про депозитні сертифікати, і платежоспроможна. Таким чином, в кінцевому варіанті зараз, в принципі, вкладатися банкам – це що? Депозитні сертифікати, ОВДП, частина кредитів найнадійнішим клієнтам з ліквідними заставами. Ну і, в принципі, більше так, крім валюти, ще більш нічого вони зараз не можуть особо вкладатися. Таким чином, з одного боку, ресурси в них є, і тому залучення депозитів і вкладів повинно бути для них економічно доцільним. Тобто вони не можуть надавати великі ставки. З іншого боку, ми розуміємо, що зараз все ж таки ситуація така нестандартна. Чому? Тому що, наприклад, ті ж самі держбанки і банки з іноземним капіталом, вони мають достатньо ресурсів. Перше, за рахунок того, що вони мають держпрограми, і все ж таки значна кількість держбанків вона обслуговує військових, які отримують гроші від держави, тобто в них ресурси є. Іноземці і доньки іноземних банків в Україні, вони мають і материнський капітал достатньо великий, і вже наработаний раніше прибуток, який є вже в них в їх фондах. І крім того, в них є ще достатньо кредитна, будемо говорити так, і ще достатня база фондування за рахунок залишків саме тих клієнтів, які працюють саме з ними в Україні і по всьому світу. Тобто це не секрет, що більшість іноземних груп, крупних міжнародних компаній великих, вони працюють з тими, з ким вони працюють по всьому світу, і це в основному іноземні банки. Тобто в українських банках таких клієнтів небагато. В них таким чином в банках з іноземним капіталом достатньо велика кількість ресурсів, і вони мають таким чином можливість не виставляти високі ставки за вкладами населення і за депозитами юридичних осіб. Тобто держбанки і І банки з іноземним капіталом, вони мають зараз ресурси і не будуть достатньо активно зараз збільшувати свої ставки, навіть якщо населення почне частково забирати в них кошти, вони просто тоді будуть скорочувати свої обсяги вкладень в депозитні сертифікати або ОВДП і таким чином повертати кошти. Інша ситуація, будемо говорити зараз з банками з вітчизняним капіталом, особливо з маленьких або, наприклад, середніх, або навіть великих. В них є велика конкуренція зараз за вкладників, і враховуючи те, що хочу вам ще раз нагадати, що у нас все ж таки велика інфляція, є окрема девальвація гривни, крім того, що є оподаткування по вкладах 18% і поки що по 1,5% військового збору, і він може ще бути збільшений до 5%, то це призводить до того, що в принципі вони, будемо говорити так, побоюються ризику того, що буде ток вкладів. Тому знижувати подалі і ставки зараз, враховуючи всю ситуацію, і наражатися на відток вкладів вони не можуть, тому що це, ну, фактично основні джерела їх фондування. Тобто це депозити фізичних осіб, ну і депозити юридичних осіб. Тому для них це потрібно якось утримувати, і вони будуть таким чином дуже активно, активно працювати за те, щоб ці вкладники і депозитчики в них залишалися. Крім того, паралельно з цим Мінфін поступово поки що продовжує знижувати ставки прибутковості по ОВДП. Ви зараз бачите дані з останніх ставок ОВДП за результатами останніх аукціонів. Ви бачите, що вони поступово знижуються, а Національний банк поки що утримує за своїми депозитними сертифікатами ставки на попередньому рівні. Нагадаю, що це 13 річних по овернайтах і 16% річних поза депозитними сертифікатами на 3 місяці. Тому тепер подивимось, ви ж пам'ятаєте, що у нас ще Верховна Рада хоче збільшити і вже практично прийняла рішення про збільшення військових витрат на 500 мільярдів, за рахунок чого вони хочуть це робити. 115,4 мільярда – це скорочення витрат з обслуговування та погашення державного боргу. Це відбулося фактично після реструктуризації та списання Україні частини боргу недавно. Крім того, 216 мільярдів гривень вони хочуть залучити за рахунок розпродажу додаткових ОВДП, і це буде додатковим завданням для Мінфіну і України. Крім того, 100 мільярдів вони хочуть отримати за рахунок перевиконання плану зі збору податків. Тобто всім зрозуміло, що в кінцевому варіанті за все це заплатить населення та бізнес через підвищення цінників за товари та послуги. 30 мільярдів гривень – це податкове надходження від підвищення податків, в тому числі вони зараз говорять про збільшення військового збору з 1,5% до 5%, а це вплине на кінцеву дохідність для вкладників по депозитах. Ну і 12,7 мільярдів гривень вони хочуть ще заробити за рахунок підвищення ставок акцизного податку на тютюн та пальне. А ми розуміємо, що, наприклад, те ж саме пальне, це буде потім впливати на всі ціни в Україні. Тому при цій ситуації, то що ми вже казали, <clears throat> особливо зараз знижувати ставки банки вже не можуть по депозитах. Чому? Тому що просто можуть ті вкладники почати забирати ці кошти, враховуючи ще й то, що буде збільшення цін чергове, ну і збільшення військового податку. Зараз перед вами український індекс ставок по депозитах фізичних осіб на 3.09.2024 року. Ви бачите, що відбувається з ринком. І враховуючи, що все ж таки це середня температура по лікарні, то за моїм прогнозом рівень ставок за гривневими депозитами фізосіб у вересні і в банках з вітчизняним, підкреслюю, з вітчизняним капіталом буде в межах. 3 місяці від 12 до 14,5% річних, 6 місяців від 12,5 до 14,5% річних, 9 місяців від 13 до 14,75% річних і 12 місяців і більше, хоча таких вкладів зараз небагато, це від 13 до 15% річних. Державні банки та іноземці будуть поки давати на 1-3% річних нижче за кожний з перерахованих вище термінів. Тепер по юросібах. Тут розкид депозитних ставок буде дуже великим і залежати вже саме від індивідуальних можливостей і зацікавленості кожного конкретного банку в цих гривневих ресурсах, їх суми депозитів та їх термінів і так далі. За моїм прогнозом, у вересні це будуть такі ставки. Від 5 до 8, ну, до 5-8% річних за місячними ресурсами по сумах від 1 мільйона гривень, до 10-11% річних на строки до 3-4 місяців, до 12-12,5% річних на строк від 5 до 9 місяців і десь до 13-13,5% річних на рік і більше. Це саме для юридичних осіб. Ну і вже традиційно, як же я казав, все ж таки, якщо буде потреба в додаткових ресурсах, то банки з вітчизняним капіталом, особливо невеличкі, будуть готові ще двигатися десь на 0,5-1,5% річних вище, якщо це буде їм цікаво саме зараз і в цей момент. Тепер, що стосується іноземців та державних банків, то тут буде вже традиційно нижче котирування за цими депозитами, десь дохідність там буде на 1-3% річних нижче за зазначені терміни по зазначеним строкам вище. Тому таким чином, все ж таки найбільш привабливі для вкладення коштів і як у вкладниках фізичних особах, і як для вкладників юридичних осіб, все ж таки будуть залишатися банки з вітчизняним капіталом, крупні, середні, там, малі. Той же все ж таки, хто працює вже традиційно з державним банком або з іноземцями, вони повинні для себе розуміти, що у вересні так буде сама ситуація, вони будуть отримувати дещо менший дохід, ніж, наприклад, якщо б вони вкладалися в маленькі або там середні, або крупні банки з вітчизняним капіталом.
Тепер за валютними вкладами населення та депозитами юридичних осіб, враховуючи, що і буде вже скоро початок циклу зниження відсоткових ставок ФРС США, а може і далі і ЄЦБ, то зараз збільшити ставки по вкладах населення у валюті банки не будуть, і таким чином вони будуть залишатися на рівні до 3% річних максимум, це у доларі, це на довгі терміни від 9 місяців до 1 року і більше, і до 2,6% річних у євро теж на терміни від там року там, або плюс-мінус от до року. Робота тепер банків і клієнтів з ОВДП. Ну, ми вже казали про те, що 216 мільярдів гривень все ж таки наш Верховна Рада проголосувала, що потрібно залучити через ОВДП для того, щоб покрити додаткові військові витрати бюджету. Тому тому ж самому Мінфіну буде потрібно якимось чином ці кошти отримати від інвесторів, і тому зараз недоцільно для них подальше зниження відсоткових ставок, тобто дохідності по ОВДП. Це по-перше. По-друге, я прогнозую, що все ж таки варто очікувати від самого Національного банку подальшого розширення списку бенчмарку ОВДП, за рахунок яких банки потім коригують і можуть зараховувати їх в норматив резервування коштів. Таким чином буде стимулюватися купівля ОВДП, бенчмарк ОВДП саме <clears throat> банками і для закриття оцих дірок бюджету. З іншого боку, от хочу вам показати зараз на поточний момент структуру випущених державою ОВДП. Вона має вигляд станом на 4.09. Ви бачите, хто вже їх купував. І ви бачите, що в принципі залишається та ж сама ситуація, що основна сума це куплена банками 733,14 мільярда гривень, ну і Національним банком 677,61 мільярда гривень, бізнес 172,86 мільярдів гривень, а населення 67,89 мільярда гривень. Тобто, якщо подивитися все ж таки стратегічно на ту ситуацію, яка зараз відбувається, то все рівно буде потрібно стимулювати якось купівлю ОВДП населенням і юридичними особами. Тому прогнозую у вересні активізацію банків щодо роботи з населенням з продажу їм ОВДП, а крім того, ще і відповідних підрозділів банків по роботі з цінними паперами з юрособами. Тепер валюта. Ну, перше, будемо говорити відверто. Враховуючи, що зараз все ж таки є підвищений попит на валюту і на готівковому ринку, і на міжбанку, то фінансисти у вересні активно будуть заробляти як на безготівковій, так і готівковій валюті. Вони будуть при цьому знижувати комісійні витрати, свої комісійні за купівлю валюти, наприклад, на міжбанку, вони не будуть. Чому? Або тільки це будуть робити тільки для найбільших клієнтів, я особливо експортерів, які, тобто, продають валюту для того, щоб, будемо говорити так, переманювати їх для себе на обслуговування. Тому все ж таки маленькі і середні клієнти, вони повинні будуть миритися з тими вже комісійними і процентом від сум купівлі-продажу валюти, оцих, будемо говорити так, комісійних плат за купівлю валюти, яку вже йому будуть пропонувати їхні банки. Якщо ви великий клієнт, у вас теж буде можливість все ж таки поторгуватися, що я раджу вам особливо робити. Крім того, що буде ще залишатися на ринку? Це завезення готівкової валюти банками в країну. Це буде в великих обсягах. Хочу нагадати, що зараз десь це порядка 1 мільярда доларів на місяць. І це буде в основному в доларах і євро, і це буде продовжуватися. І банки, які це завозять, вони будуть заробляти ще на цьому, на банкнотному бізнесі. Тому що коли вони їх завозять, вони потім розпродають цю валютну готівку зі своєю комісією і отримують додатково за це плату. Крім того, хочу сказати, що враховуючи, що зараз все ж таки йде щоденне перевищення купівлі валюти населенням над її продажем в межах від 20 до 60 мільйонів доларів щодня, цей, будемо говорити так, ця тенденція залишиться, і це додасть можливість заробляти достатньо активно на валюті банкам, як за рахунок готівкового ринку через свої обмінники, так і за рахунок того, що вони будуть купувати населенню до 50 тисяч гривень на картки або до 200 тисяч гривень в еквіваленті на депозити. А купувати вони її будуть, цю валюту, через свою валютну позицію у Національного банку. Тобто, коли ви у них будете купувати на 50 тисяч гривень на картку, то в принципі той же самий банк буде купувати в такому ж еквіваленті на валютну позицію цей же самий долар у Національного банку чи на міжбанку, і таким чином просто отримувати свою маржу, цю різницю між тим курсом, по якому він купив у Національного банку, і по якому він продав вам цю валюту на картки. Крім того, хочу сказати, що з готівковим ринком. Ну, перше, спред по долару у відносно спокійні дні на валютному міжбанку буде десь в касах банків в межах від 20 до 30 копійок. Тобто, якщо на міжбанку все добре, то в принципі спред по долару та євро він буде десь в межах от 20-30 копійок. Якщо все ж таки будуть суттєві коливання безготівкового курсу на торгах, то і в касах банках буде спред збільшуватися від 25 до 50 копійок на доларі. А по готівковому євро в спокійні дні все ж таки спред буде становити від 25 до 40 копійок, а в дні валютної лихоманки він може збільшуватися десь до 45-70 копійок.
Тепер картковий бізнес, програма «Національний кешбек». Ну, хочу сказати, що це буде фішкою і, будемо говорити так, візитною картою саме вересня. Чому? Тому що зараз всі банки вже намагаються зробити і стати учасниками програми «Національний кешбек». Чому? Тому що все ж таки це з одного боку вони будуть і хочуть зробити зараз ставку на збільшення своєї клієнтської бази за рахунок випуску додаткових карток для того, щоб ви могли отримувати цей національний кешбек. А крім того, це простимулює активність діючих карток зі збільшенням ще й середнього чеку операцій. Чому? Тому що коли ви будете купувати щось для того, щоб отримати національний кешбек в межах до 10% від товару, який вироблений в Україні, то це буде призводити до чого? До того, що в кінцевому варіанті ви будете купувати більше. Таким чином, середній чек для банку по ваших картках він буде збільшуватися, це для них теж додатковий плюс. Решта карткових бізнесів від зарплатних проєктів до оплати частинами покажуть у вересні свою таку ж нормальну динаміку без якогось там революції. Але от саме національний кешбек буде дійсно, от я прогнозую, таким от, ну будемо говорити так, фурором на ринку саме у вересні, і він якраз і додасть банкам і збільшення карток працюючих, і клієнтської бази, особливо, якщо ви будете мати можливість, наприклад, зробити ці карту не одну, а там, наприклад, дві. Ну, я так образно говорю, але з іншого боку, це просто додатковий варіант для банків збільшити свою клієнтську базу. В принципі, це основне по вересню. Якщо будуть ще якісь питання, задавайте, я буду на них відповідати. Зараз житло кожного українця потребує додаткового захисту. Багато з вас, так же як і я, чують вибухи, а той, хто зараз знаходиться за кордоном, він теж постійно хвилюється за своє майно. Саме для того, щоб у вас не було цих ризиків, на Finance.ua ви можете придбати продукт, який вбереже вас від непередбачених витрат, тобто ви можете застрахувати квартири від воєнних ризиків і не тільки. Онлайн-страхування квартири на Finance.ua захищає ваше майно від: перше – воєнних та побутових ризиків, друге – розбитого скла, третє – протиправних дій, четверте – стихійних лих. Для того, щоб ви додатково для себе зрозуміли переваги оформлення страхування житла від ракет та шахедів саме на Finance.ua, я хочу ще додати, що оформлення полісу з-за кордону та з України відбувається по факту в режимі онлайн. Друге, доступна вартість поліса від 1351 гривні на рік. Третє, оплата може відбуватися частинами від Монобанк на 3 платежі. І четверте, це можливість застрахувати як власне, так і орендоване майно. Крім того, я хочу ще сказати вам, що Finance.ua страхування пропонує вам знижку 3% на страхування житла за промокодом, який ви зараз бачите на екрані. Переходьте за посиланням в коментарях та страхуйте квартиру онлайн від воєнних ризиків.
Ну і питання друге – це прогноз на період з 5 по 11 вересня 2024 року. Ну, на міжбанку. Що можна сказати на міжбанку? Основними коливаннями на міжбанку буде період десь 10, 11, 12 вересня. Чому? Тому що це дні перед засіданням ЄЦБ по процентних ставках. Ці дні у нас постійно виникають валютні ралі по парі євро-долар, і це буде відображатися на курсі євро в Україні. Крім того, що можна ще сказати? Тобто, якщо говорити по євро, то найбільші стрибки ви будете бачити 10-11 по цьому прогнозу, ну і 12 вересня, коли вже буде само засідання. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg будуть в межах від 130 до 260 мільйонів доларів щоденних. Ключовими мотиваторами в цей період будуть все ж таки залишатися саме господарські операції бізнесу зі своїми контрагентами іноземними, ну і внутрішніми. То, що я вже казав по найбільшій волатильності, в ті дні, коли буде все ж таки дуже велика волатильність по парі євро-долар на міжнародних ринках, потрібно очікувати ще і достатньо активної зміни, будемо говорити так, цінників протягом дня на готівковому валютному ринку. Чому? Тому що вони будуть коригувати свої цінники по євро відносно того, що буде відбуватися на міжнародних ринках. Мій прогноз на 5-11 вересня по парі євро-долар – це коридор від 1,098 до 1,11 долара за євро. І таким чином, крім того, на ринок ще буде впливати стандартна ситуація, тобто це ситуація на фронтах та з енергогенерацією в Україні. Ну і Національний банк залишиться основним продавцем валюти, як він і зараз залишається основним продавцем по долару на міжбанку. Мій прогноз по курсу долара на міжбанку за цей період буде коридор купівлі-продажу в межах від 41,10 до 41,60 гривень, а по євро в межах від 45,12 до 46,17 гривень за євро. На готівковому ринку. Ну, активність клієнтів буде залишатися на високому рівні, тобто банки і обмінники будуть продавати валюту більше, ніж вони будуть отримувати її від здачі валюти цим же самим населенням. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред в межах від 20 до 25 копійок по долару і триматимуть спред по євро в межах від 20 до 30 копійок. А от саме з 10 по 11-12 вересня, то що я казав, деякі банки і обмінні пункти вони будуть розширювати спред по євро від 25 до 50 копійок на євро, в залежності від того, що буде виходити на міжнародному ринку.
І які в них будуть вже курсові ризики від того відносно вже і гривні. Ну, по долару. Цінники по долару купівлі та продажу за готівковим доларом в банках будуть в межах від 40,80 до 41,75 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 40,90 до 41,70 гривень. По євро котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі і продажу від 44,90 до 46,35 гривень, а в пунктах обміну валюти фінкомпанії цей коридор буде в межах від 45,30 до 46,25 гривень. Хочу підкреслити, що євро у цей період буде основним інструментом для спекулятивного заробітку на валютному готівковому ринку. Ну і ще хочу сказати, що і по долару, і по євро власники гуртових обмінних пунктів вони можуть ще коригувати вище сказані мною цінники купівлі та продажу готівкової валюти в межах від 3 до 5 копійок, виходячи з ступені конкуренції в своєму регіоні, ну і взагалі від тої ситуації попиту або пропозиції по своєму регіону. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хочу вам ще раз нагадати, що якщо ви ще не поставили лайки, то поставте їх, будь ласка. Крім того, я хочу попросити вас, задавайте нам питання, я буду на них завжди відповідати. Ну і крім того, хто ще не підписаний на наш канал, підпишіться на нього, будь ласка. Ви знаєте, що я буду завжди відповідати на найбільш актуальні ваші питання. Тому всім міцного здоров'я, все буде класно, все буде Україна.